Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Минулого разу наша передача була присвячена виключно жінкам. Ви мали змогу побачити, як завдяки сучасній медицині можна боротися з незмінними процесами старіння. Щоб не образились чоловіки, сьогоднішній випуск ми підготували виключно для сильної половини людства. Отож, зараз ви дізнаєтесь, коли бити тривогу і бігти до уролога, як доглядати за руками і навіщо потрібен масаж простати. Залишайтесь біля екранів, дізнаєтесь більше. Зазвичай чоловіки, відчувши якісь негаразди у своєму організмі, починають панікувати, але чомусь візит до спеціаліста відкладають до останнього. Забувають представники сильної статі, що після сорока років повинні двічі на рік відвідувати уролога, аби запобігти серйозним чоловічим хворобам, наприклад, таких як простатит. Саме про цю недугу та методи її лікування ми сьогодні і поговоримо. Давайте почнемо з того, що таке простатит.
Простатит – це запалення передміхурової залози, яке виникає в результаті того, що інфекційний агент попадає в передміхурову залозу. Для виникнення запального процесу мусить бути якийсь агент, який провокує виникнення запального процесу. До цих чинників можна віднести як переохолодження організму, сидяча робота, це водії, люди, які багато працюють з комп'ютером, які лінуються через кожну годину встати і зробити якісь вправи, щоб не було застійних явищ при міхуровій залозі. Також нерегулярне статеве життя, зниження імунітету. До цих чинників відносяться також часті запори, тому треба звертати на це увагу.
А що сприяє розвитку хвороби?
Справа в тому, що якщо простатит гострий, то чоловіки зазвичай зразу звертаються до лікаря, тому що в результаті цього, того, що клініка бурна, це підвищення температури, озноби, значні розлади сечопуску і больовий синдром.
Хронічний простатит протікає зазвичай не так бурно, і тому не всі чоловіки звертаються до лікаря.
На що повинні звертати увагу чоловіки? Які симптоми простатиту? Чи воно протікає безсимптомно?
Зазвичай при хронічному простатиті чоловіка турбують якісь незначні болі внизу живота, в промежині, в ділянці прямої кишки, в яєчках, можуть бути розлади сечопуску, також неприємні відчуття при акті дефекації і виділення під час дефекації незначних виділень з уретри.
В якому віці чоловіки повинні почати звертатися до лікаря-уролога і з якою періодичністю?
Ну, достовірно сказати, в якому віці чоловіки мають звертатися з приводу даного захворювання, не можна. Я рахую, що якщо людину щось турбує і в неї є відповідна симптоматика, про що я говорив вище, тоді потрібно звертатися до лікаря, щоб отримати консультацію, провести адекватне обстеження і лікування пацієнта.
Чи існують якісь профілактичні методи і взагалі що корисно для простати?
Профілактика запального процесу передміхурової залози полягає в активному способі життя, займання фізичною культурою, регулярне статеве життя має бути, повноцінне харчування. Якщо не звертатись вчасно до лікаря, з, маючи хронічний простатит, це можна призвести до порушення статевої функції у чоловіків і до чоловічого безпліддя. Чим раніше чоловік звернеться, маючи подібні скарги, тим вчас, більш вчасно буде призначено лікування і кращий ефект від призначеного лікування. В нашій, в нашому медичному центрі є все обладнання, яке дозволяє провести повноцінне обстеження і поставити достовірний діагноз. Лікування хронічного простатиту Заключається в призначенні антибактеріальної терапії не менше ніж терміном на один місяць. Хочу зауважити, що призначення антибактеріальних препаратів повинно проводитись на основі дослідження простатичного соку, посіву його, виявлення організмів, які викликали запальний процес, і чутливість цих організмів до антибактеріальних препаратів. Тому не раджу звертатися в аптеку, купувати антибіотики і лікувати самостійно, тому що в подальшому це може затруднити і подовжити лікування даного захворювання.
Любі чоловіки, як часто ви замислюєтеся над тим, в якому стані ваші руки і нігті? Як часто ви звертаєте увагу на руки ваших друзів, колег по роботі чи партнерів? Мабуть, не дуже приємно при рукостисканні відчувати, що шкіра суха, бачити бруд під нігтями, плями від нікотину та непідстрижені нігті. А тепер уявіть, що на ваші руки люди часто звертають увагу. І якщо вони не досить доглянуті, це залишає не краще враження про вас. Щоб бути на висоті, не потрібно надто багато зусиль. Досить лише дотримуватися декількох простих правил, про які ви зараз і дізнаєтесь. Сьогодні поява чоловіків у салоні краси вже нікого не дивує. Представники сильної половини людства на рівні із жінками приділяють увагу своїй зовнішності та доглядають за своїм тілом. І це правильно, запевняють фахівці салону краси двадцять вісім, адже це в першу чергу здоров'я. Сьогодні кожен чоловік повинен знати, що шкіра на його руках повинна бути еластичною, гладкою і здоровою. Доглянутість рук є відмінною рисою, яка завжди допомагає при знайомстві. Крім цього, дуже приємно дивитися на доглянуті руки коханої людини. У зв'язку з тим, що нігті чоловіків все частіше стають об'єктом пильної уваги, з'являється необхідність робити манікюр. Причому догляд за нігтями повинен бути постійним. Від цього залежить в першу чергу здоров'я ваших нігтів, ну і, звичайно, зовнішній вигляд. Для повноцінного догляду потрібно як мінімум раз на два тижні робити манікюр, кажуть майстри салону краси двадцять вісім. Де і як робити, кожен вибирає для себе індивідуально. Якщо ви його робите самостійно в домашніх умовах, то слід особливу увагу приділити чистоті інструментів, обов'язково їх дезінфікувати. Але все ж таки краще довірити свої ручки професіоналам.
Майстри салону краси двадцять вісім пропонують декілька видів манікюру – обрізаний, необрізаний та апаратний. При необрізаному манікюрі щипці і ножиці не потрібні. З появою спеціальних препаратів відпадає необхідність замочування рук. Спеціальні засоби для кутикули містять фруктові кислоти, завдяки чому її легко розм'якшити та видалити. Виключається вірогідність травмування шкіри ріжучими інструментами, а значить, немає ніякого ризику отримати інфекцію. Техніка класичного традиційного манікюру включає розпарювання нігтів у мильному розчині, обробку нігтьових валиків і видалення кутикули. Класичний обрізаний манікюр спрямований на видалення кутикули за допомогою ножиць або щипців. Особливістю є доступність і безболісність. Апаратний манікюр з'явився відносно недавно та швидко набув великої популярності. Використовується спеціальний апарат, за допомогою якого обробляється підготовлена кутикула та шкіра навколо нігтя. Така технологія манікюру дозволяє значно скоротити час процедури. А ще запорукою здорових нігтів є повноцінне харчування, багате на вітаміни і мінерали. Регулярний догляд за своїми руками, правильне харчування та здоровий спосіб життя гарантує вам стовідсотковий результат. Ваші ручки стануть оксамитовими, а нігті міцними і здоровими. Здорова простата – це запорука повноцінного життя чоловіка, його впевненості в собі і в своїх силах. А значить, висока працездатність, прекрасний настрій, любов і увага з боку жінок. Для того, щоб зберегти своє здоров'я в цілях профілактики імпотенції, запальних захворювань цієї дорогоцінної залози і онкологічних захворювань, чоловікам бажано хоча б один раз на два-три місяці проводити сеанси масажу передміхурової залози. Питання досить делікатне. Дізнаємось нюанси у спеціаліста.
Масаж простати – це механічний вплив на передміхурову залозу, яка є м'язово-еластичним органом. Масаж простати використовується з діагностичною метою, а саме забір простатичного соку для лабораторних обстежень та виявлення інфекцій, що передаються статевим шляхом. Також курсово призначають масаж простати з лікувально-профілактичною метою. Як кожна процедура, цей масаж має свої покази та протипокази. Показами до даної процедури являються хронічні простатити, застійні явища в простаті, поява статевої слабкості. Позитивний ефект відмічається від проходження процедури курсово. Покращується прохідність протоків простати, позитивний вплив на м'язевий тонус залози, покращення кровотоку та лімфовідтоку із простати. Протипоказами являються гострі бактеріальні простатити, тріщини прямої кишки, наявність конкрементів, рак простати. Хочеться загострити вашу увагу на тому, що доцільність процедури та проведення може визначити тільки лікар-уролог або андролог. Пацієнт, перш ніж почати такі процедури, має проконсультуватися з лікарем та пройти необхідні обстеження.
На сьогодні це все. Не хворійте і дбайте про своє здоров'я. Бо жоден лікар не в змозі двадцять чотири години на добу протягом усього вашого життя вас рятувати. Пам'ятайте, що найцінніша інвестиція – це інвестиція у здоровий спосіб життя. Зустрінемось!